Доброго вечора. Протягом 2 днів зі мною відбувається ситуація, яка пробиває дно. Перше, це люди, які дозволяють собі не зупинятися під час національної хвилини мовчання. А ще гірше, коли вони говорять про те, що військовим це вже не допоможе. Тому що своїм прикладом ми показуємо те, що ми в них віримо, і вони віддають найцінніше – це своє життя. І це стосується не тільки військових, які зараз знаходяться на фронті, чи військових, які загинули. Це стосується дітей, які загинули на цій війні, цивільних. Ми маємо пам'ятати, тому що в нас війна. Мій чоловік рік знаходиться безвісти зниклим майже. Кожного разу моє серце розривається від чергових обмін тіл, тому що я сподіваюсь на те, що я зможу похоронити по-людськи свого чоловіка, тому що я рік живу з тим, що я знаю, що, на жаль, його немає. Ми будемо відстоювати пам'ять про своїх чоловіків і про тих, хто захищає нас і дає нам змогу жити, насолоджуватися життям, виховувати своїх дітей.